У Франції тривають Паралімпійські ігри 2024. Загалом від України виступають 140 атлетів, серед них 18 з Полтавщини. Це одне з найбільш чисельних регіональних представництв. Зараз у скарбничці Полтавщини вже 8 медалей, три з яких золоті. Зокрема, наш земляк Олександр Яровий здобув золото Паралімпіади 2024. Його результат 17 метрів 61 сантиметр став недосяжним для конкурентів, адже це світовий рекорд. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міський голова Кременчука Віталій Малецький. Спортсмени Полтавщини вражають своїми досягненнями на Паралімпіаді. Плавець Олексій Вірченко здобув бронзу у плаванні на 50-метрівці вільним стилем. Плавець Денис Остапченко виборов золото у запливі на 50 метрів на спині. Євгеній Богодайко здобув дві бронзи. Він змагався у плаванні на 100-метрівці брасом та подолав дистанцію 200 метрів комплексним стилем. Плавець Ярослав Денисенко здобув бронзову медаль. Спортсмен фінішував третім на дистанції 100 метрів на спині. Володимир Пономаренко здобув срібло у штовханні ядра. Полтавський плавець Юрій Шенгур виборов золото у плаванні на дистанції 100 метрів на спині. Наші спортсмени – приклад стійкості, витривалості і сили духу. Їхні успіхи є великою гордістю для всієї України і особливо для Полтавщини. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.